Мадс Міккельсен і Сігурні Вівер. Пилючний кролик. Львіні ворота та сторона дороги. Що ти бачила?
A monster.
Монстра. Під моїм ліжком.
Under my bed.
А що твої батьки думають про монстрів? Вони в них вірять? Гадаю, так.
Think you know.
Цього достатньо, щоб вбити монстра?
Is that enough to kill a monster?
Гадаєш, я можу вбити монстра?
You think I kill all things?
Гадаю, ти здатен вбивати потвор. Від Брайана Фуллера. Вона вірить у монстрів. Ти монстр, тож вона вірить у тебе.
The monster didn't need your parents.
Чудовиську не потрібні твої батьки. Це були люди.
Those were men.
Та вони прийшли вбити мене.
They came to kill me.
Цього грудня! Навіщо монстру їсти твоїх батьків?
Why would a monster eat your family?
Ти бачила те, чого не повинна?
You seen something you shouldn't have seen?
Я знаю, що це правда.
I know it's true.
Гадаєш, ти знаєш? Це ти гадаєш, що знаєш.
You think you know.
Те, що вона тут, їх не зупинить. Вони пройдуть прямісінько крізь неї. Мадс Міккельсен, Софія Слоан, Скірегертні Вівер. Дівчинка у тебе? Так, у мене. Пилючний кролик. Believe in monsters. Only in theaters.